Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. НАТО не розцінює інцидент з Б П Л А в повітряному просторі Польщі як атаку, пише Reuters. Польські військові анонімно з люттю говорять, НАТО обісралось. Ось таки реакція євнуха Трампа на атаку проти країни-члена Альянсу. Він просто промовчав і уник відповіді на питання та втік міняти памперси. Саме собою напрошується питання, чому в найважчі і найнебезпечніші періоди історії якось аж надто часто лідерами країн стають такі нікчемні кастрати. Зараз у нас Зайло, в США Трамп. До початку з Другої світової в США Рузвельт, в Британії Чемберлен. Список можна продовжувати, пише Тарас Чорновіл. А може, справа в тому, що це не отакі зверхники попадають на час великих загроз, а самі загрози залежать від тих, хто є очільником у країнах, як роль яких повинна стати вирішальною. Може, тому що у нас був Порошенко в Україні, війна так оперативно зупинилася і загрози зменшились до того рівня, коли відсотків з дев'яноста п'яти населення про неї забули взагалі і вирішили обрати президентом воюючої проти Москви країни московського блазня. І саме через це придушення, ліквідовані загрози стали знову невідворотними, бо на параші правив той самий Пуйло, а у нас все кардинально змінилось. Просто для нагадування юридичної сторони того, що цієї ночі відбулось в небі над Польщею, дві часто згадувані в нас статті Північно-Атлантичного договору, четверта стаття, стаття п'ята. Про кожен такий збройний напад і про всі заходи вжиті у зв'язку з ним буде негайно повідомлено Раду безпеки О О Н. Такі заходи будуть припинені після того, як Рада безпеки вживе заходів, необхідних для відновлення і підтримання міжнародного миру та безпеки. Звучить, може, не надто переконливо і про пряме оголошення війни агресору дослівно не сказано, але це достатня правова база для задіяння напрацьованих механізмів і розкриття пакетів прямої передислокації використання військ, що має координуватися європейським штабом НАТО в Монсі. Там уже все чітко розписано, хто і що має виконувати, а опікуватися операціями мають військові. Однак для настання такого періоду повинно відбутись саме політичне рішення країни-члени НАТО. Мають провести негайні консультації, визнати, що це було стаття чотири загрози і стаття п'ять реальний напад, події, які не підпадають під дію угоди, бо сталися випадково і без умислу атакувати члена НАТО. До цього разу всі зальоти шахедів і іншого терористичного спорядження і Раші, Білорусі до Польщі, Литви, Латвії, Естонії, Румунії і один раз навіть Хорватії трактувалися саме за третім варіантом. Умислу не було, тільки злочинна недбалість, за яку може настати лише юридична, а не військова відповідь. Переважно десь так воно й було, хоча є нюанси. Але з одного разу сталася подія, коли була щонайменше підстава задіяти четверту статтю і провести консультації та пригрозити Раші. Це ще при Байдені в двадцять другому, а тоді рашистська ракета, яка проминула ціль у нас, ймовірно, добротвірська теста, рухалась в напрямку Польщі, була ще над Україною збита нашою С триста. А далі за кінетикою уламки обох ракет залетіли до сусідньої держави і убили там двох людей. Байден перебував на саміті джі двадцять на Балі і терміново наказав не піднімати градус напруги, зробивши вигляд, що це тільки українська ракета. Натомість там гарантували, Що жоден з звинувачень не прозвучить, щось додадуть з озброєнь. Усі погодились і наших експертів оперативно вигнали з місця падіння, бо за всіма первинними повідомленнями там таки були частини обох ракет. То був дуже поганий прецедент, але основне сталося таки на Алясці. Колективний пуйло зумів упевнитися, що Трамп кастрований євнух і навіть потужитись повноцінно не спроможеться. Тож Раша вирішила піднімати градус напруги і залякувати населення в надії, що воно в країнах-членах НАТО і рашистські лобісти зможуть добитись скорочення підтримки України. Ну, відповідно, що Зайло отримає вказівку щось відчубучити у підсумку. Це не випадкові зальоти, а цілеспрямоване скерування групи шахедів до Польщі з метою політичного тиску і залякування. Європейські лідери мали якусь розвідінформацію, готувалися, тому скасовано поїздку в США на розмову про Україну. Були якісь нечіткі відомості про підготовку атаки на НАТО, розмовляли про це в Вашингтоні з Трампом. Це об стіну горохом, краще вдома підготуватися. Ні, це не початок Третьої світової на прямого нападу на НАТО. В Раші просто нема на це сил, хоча якщо обійдеться взагалі без відповіді, цілковито безкарно. Прогнозувати наступні дії важко, але Р Ф не може піти навіть на локальну наземну операцію проти НАТО. Четверте найгірше, сумніваюся, що буде хоч щось реальне зроблено у відповідь для покарання агресора. Арсенал заходів у відповідь передбачає засоби стримування, приведення в готовність стратегічних сил, цілковита блокада Раші, інтернування всіх громадян Р Ф на територіях країн-членів НАТО і інше. Не надто сподіваюсь навіть на формальні консультації та обов'язково скликання Радбезу О О Н. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.